Кожен живий організм нашої планети складається з однакових базових структур клітин. Це малесенькі універсальні компоненти життя. Клітини слід розглядати під мікроскопом. Фактично, це мініатюрні контейнери хімічних речовин та води. Клітини дуже різняться між собою і можуть виконувати багато всіляких функцій, але всі клітини тварин і рослин мають однакові основні особливості. Це клітина тварини. Клітинна мембрана є зовнішньою оболонкою клітини, певним бар'єром, який контролює рух молекул усередину клітин та назовні. Рідина всередині клітини називається цитоплазмою. Саме в ній відбувається більшість хімічних процесів. Ця велика кругла структура в цитоплазмі називається ядро. Воно містить життєво необхідну генетичну інформацію стосовно функцій клітини. Білки виробляються поза ядром маленькими органелами, які звуться рибосоми. А ці вкраплення в цитоплазмі – мітохондрії. Вони є міні-енергостанціями клітини, які використовують кисень для окиснення органічних речовин, котрі ми отримуємо з їжею. Це називається клітинним диханням. Усі ці ознаки притаманні і клітинам рослин. Проте рослинні клітини мають і інші важливі органели. Клітинна стінка забезпечує форму й підтримку рослинних клітин і тканин. Хлоропласти містять хлорофіл, який рослинні клітини використовують для перетворення світлової енергії, і вакуолі, наповнені розчином, що називається клітинним соком. Рослинна вакуоля зберігає мінеральні солі, поживні речовини, білки та пігменти і відіграє важливу структурну роль. Неймовірна різноманітність рослин і тварин виникла із цих однакових базових структур. Клітина є ключем для розуміння життя в цілому.